За останні півтора року до Переяслава з'їхалися люди з різних населених пунктів, постраждалих від війни. Звідки саме та за що люблять свої міста та села, вони розповіли Переяслав.City.
Мене звати Тетяна. А я з Донецької області, міста Слов'янськ. Ой, воно у нас дуже е, красиве, також значиться сіллю.
Ой, там воно взагалі дуже чудово. Якраз воно так тематично все.
Сіль, як- якої зараз нема, на жаль.
Так.
Ми приїхали з Харкова. Це душа моя, душа моєї сім'ї. Всі харків'яни знають, що Харків – це дуже круте місце, це молоде місце, місце для молоді. І це не, не можна просто описати словами, ти просто повинен бути в цьому місці, щоб проникнутися. Там повітря навіть інше. Ну, це не <laughs> харків'яни це зрозуміють.
Мгм.
Те, що там дуже гарні будинки, місцевість, в принципі, місто дуже велике.
Дружковка, Донецкая область. Так, в принципе, что это дом, выросли там, там все, родственники, друзья.
Ми приїхали з Луганської області, міста Лисичанськ. Ну, по-перше, це моя батьківщина. Я там народилася, виросла. Е, Всі батьки, всі предки наші, всі там були. Це було місто, в якому ми жили все своє життя.